Вашій увазі пропонуємо короткий огляд на реалізацію одного з наших об'єктів. Це комерційне приміщення висотою в декілька поверхів, що знаходиться в селі Калинівка на Київщині. Тут ми виконуємо роботи з влаштування гідроізоляційного шару з геотекстилем за допомогою П В Х-мембрани. Стадія готовності даного даху наразі складає приблизно дев'яносто відсотків. Залишилось виконати лише частково монтаж парапетів та опайку закладних елементів. Думаю, що за декілька днів ми впораємося з цим завданням. Хвалити Бога, погода зараз стабілізувалася та дозволяє працювати. Загальна площа цієї покрівлі становить п'ятсот вісімдесят метрів квадратних. Тут ми використали П В Х-мембрану від швейцарського виробника Sika товщиною півтора міліметри для відкритих дахів. Особливістю даної покрівлі є те, що вона складається з двох контурів. Крім того, згодом на ній буде встановлено сонячні батареї. Для них заздалегідь тут виконали двадцять три закладні елементи, які ми також будемо обходити спеціальною П В Х-мембраною. Також на даху є обладнання для вентиляції приміщення. Ми його також обпаювали за допомогою П В Х-мембрани. Ще один симпатичний та якісно виконаний об'єкт в портфоліо нашої компанії.